Це Тімон. Назвали його через те, що він дуже схожий по своїй зовнішності, по манерах на суріката із фільму «Тімон і Пумба».
Майже два роки, як тхір на ім'я Тімон живе у Конотопі. За цей час, розповідає власниця Віта Костюк, він став улюбленцем місцевих жителів.
Тхори, вони по натурі дуже грайливі. Якщо не сплять, він дуже любить гратися. Він у нас неспокійний. Вони дуже розумні через те, що йому все цікаво. Без нього нічого не обходиться вдома, він везде нам допомагає во всьому. І дуже вони віддані. Він постійно хвостиком за нами ходить, і якщо він розуміє, що його оставляють вдома самого, то він дуже сумує.
Віта каже, Тімон має свій темперамент та характер. Особливо він активний на вулиці, прогулянки для нього – важлива частина життя. Після них, говорить жінка, Тімон почувається краще.
Якщо йому щось не подобається, то Тіма зразу це показує, і всі це розуміють. Він любить гуляти, тому що він на вулиці може і побігати, і попригати, йому подобається зариватися в листі, в снігу, дуже нам подобається зима сніжна, влітку бігати по траві, пригати. Він насолоджується прогулянками.
Тхорів потрібно виховувати з раннього віку, говорить жінка. Тімон добре реагує на команди та знає межі дозволеного, але іноді любить побешкетувати, зізнається власниця.
Якщо він цього не буде знати, в квартирі буде страшний ужас. Коли він розуміє, що він наказаний у нас і зробив шкоду, то у нього така звичка, він так робить і йде до себе у норку, ну, у шкаф, і там спить, бо обідився. А так вони взагалі тихі, на відміну від інших тварин, вони не видають звуки. Єдине, що він видає звуки, коли він щасливий і задоволений. Він тоді починає фиркати, як йожик.
Власниця додає, що для Тімона важливо мати вільний простір, тому він може вільно пересуватись квартирою та обирати місця, де йому комфортно.
І в основному вони живуть в клітках. І тільки на пару годин випускають для того, щоб тваринка погралась. Ну, Тімка у нас зовсім інший по характеру, йому не подобається замкнутий простір, клітки, переноски, він себе погано почуває, тому ми вирішили самого, від самого його маличку тримати його вільно в квартирі. Тому він свободно, куди хоче, туди і йде.
Тімон має улюблені місця, куди складає свої знахідки. На вулиці тхір часто привертає увагу перехожих. Реагують люди по-різному, розповідає Віта. Сам Тімон людей не уникає і йде на контакт.
Він любить дуже гратися, і все, що він саме для нього найцінніше, він любить ховати під диван. І якщо щось заховалося, то це треба знати його лазейку і там все шукати. Людям незвично. В нашому місті люди не звикли до таких тваринок. І, ну, хто не дуже гарно реагує на таке, ну, не знаю. А більшість дуже цікавиться, підходять, гладять і фотографуються. Тімка у нас дуже дружелюбний і до людей відноситься дуже добре. Він їх не боїться.
Жінка розповідає, у Тімона є ветеринарний паспорт, де фіксують усі необхідні записи, а до ветеринара звертаються за потребою.
Йому зробили в три місяці щеплення комплексне. А взагалі надо, потрібно раз в півгоду робити. Ну, ми після того не робили, тому що вони устойчиві до, до хвороб і, ну, дивимося, якщо потрібна якась огляд ветеринара, то ми звертаємось по потребам. А так більше ми, ну, не робимо.
У харчуванні Тімон не надто вибагливий, розповідає Віта. Головне стежити, щоб не було переїдання, бо можуть початися проблеми зі здоров'ям.
Є спеціальний корм для хорьків, там комплекс. Ну, Тімону щось він не дуже до вподоби, він любить сиру курицю і або корм для собак і котів зі смаком курки. З фруктів Тімка дуже любить час від часу банан. Він його обожнює.
Тімон став улюбленцем родини. Догляд за ним вимагає уваги та терпіння, але всі зусилля винагороджуються його дружелюбністю та життєрадісністю, говорить його власниця. Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.